Всім привіт! З вами Oleksiy Sdobin, хазяїн харизми, і сьогодні поговоримо на тему міфи про розвиток голосу, що працює, а що ні. Голос – це не просто звук, який ми видаємо, щоб спілкуватись. Якби це було так, і ми лишились би на цьому першому базовому рівні, то на тому етапі, коли перший хомо вийшов з Африки і зустрівся з неандертальцем, ми би і залишились чисто в спілкуванні в форматі звуків. Але ні, наш голос на сьогодні, який ви чуєте зараз, і мої слова, в тому числі, і ваша розмова повсякденна, і на роботі, і тут, і там, це все є наслідки в нашої еволюції. І ми продовжуємо цей розвиток, тому що в житті, в суспільстві нам все одно доводиться домовлятись. Хтось домовляється і йде за кимось, а хтось домовляється і веде за собою. Але всі ті люди мають з собою цей ключовий інструмент – це голос. І голос – це потужний інструмент впливу, який формує перше враження, передає емоції, переконує, надихає і навіть захоплює. Ми можемо не помічати цього щодня, але голос грає вирішальну роль у нашому житті. Від дружніх розмов до важливих переговорів чи публічних виступів. Це потужна вербальна сила. Але чи всі ми знаємо, як працює наш голос? Чи завжди ми розуміємо, що можна зробити, щоб покращити його звучання, а що краще не робити? На жаль, навколо теми голосу існує багато міфів, від чарівних засобів, які обіцяють покращити звучання за один день, до ілюзії, що голос неможливо змінити. У цьому подкасті ми розберемось з найпоширенішими міфами про голос, які часто вводять людей в оману. Дослухай його до кінця, і ти дізнаєшся, чи гарний голос – це природній талант, чи його можна розвинути, чи потрібно кричати, щоб мати сильне звучання, якщо я буду пити сирі яйця, чи вплине це на красу звучання мого голосу, чи допомагає куріння зробити тембр голосу нижче. Голос змінюється з віком чи лишається таким, як є? Чи є якісь медичні препарати, які впливають на звучання мого голосу? Якщо говорити багато, чи зміниться моя дикція, чи ні? Чи впливає постава тіла на звучання голосу? Перед тим, як почати розвіювати міфи, хочу нагадати, що тепер у тебе є можливість почати розвивати свій голос у моєму закритому телеграм-каналі. У ньому ти отримаєш всю необхідну інформацію, щоб правильно та ефективно тренувати свій голос від технік дихання до роботи з тембром та дикцією. Посилання на підписку закріплено в моєму телеграм-каналі. Не зволікай! Почни тренувати свій голос вже сьогодні. Міф номер один. Гарний голос – це природній талант, і мені ніяк його не досягнути. Насправді це обмежуюче переконання. Ви можете розвинути гарне звучання свого голосу. Чому? Тому що це навичка, яку потрібно регулярно тренувати. Не лише вправи і правильний підхід до вправ, а ще й дисципліна.
Якщо хтось з вас колись грав на музичних інструментах або хоча б пробував, то ви могли помітити такий момент, коли ви тільки починаєте грати перший раз, другий раз, третій раз, і лише десь на раз такий двадцятий, тридцятий, сотий раз, якщо ви досиділи до сотої спроби, то ви бачите, як ви змінили ваше вміння. Чому? Тому що ви сформували нейронний зв'язок, ви натренували ваше вміння повторювати певний елемент. В голосі ви тренуєте не лише нейронні зв'язки в плані того, як вимовляти, наприклад, складні слова. Ви також тренуєте м'язи, це м'язова пам'ять. І вміння вивільняти звуки більш точніше і красивіше – це все м'язова пам'ять, яка розвивається регулярними тренуваннями. Міф номер два. Щоб мати сильний голос, потрібно кричати. Насправді, сила голосу залежить не від гучності нашого крику, а від правильної дихальної підтримки та резонансу. Дуже важливо ваше дихання, бо якщо ви не будете правильно дихати, то ваш крик може впливати на звучання ваших зв'язок, а то і травмувати ваші зв'язки, що може призвести не тільки до хрипоти, а й до утворення вузликів, що є дуже і дуже некорисним, що може навіть потім привести до хірургічного втручання. Для того, щоб кричати правильно і ефективно і не зривати голос, потрібно ставити базу вашого дихання. Дихання – це основа. Дихання саме діафрагмальне має бути. Це дихання нижньою частиною ваших легень. А резонанс забезпечує той чи інший регістр, який ви використовуєте. Якщо коротко, звучання мого голосу – це гортанний регістр. Також можна використовувати і грудний голос, більш нижчий, і також можна використовувати високий голос, або переходити в гайморові пазухи. Тому звучання голосу підсилюється за рахунок нашого резонансу. В театрі, там де немає мікрофонів, ви часто можете почути дуже гучні голоси, які говорять конкретно на конкретному регістрі. Чоловіки можуть там на грудному регістрі говорити під час вистави, щоб їх було чути, як вони звучать і без мікрофону. Вони використовують якраз таки правильне дихання і роботу з регістрами для того, щоб краще цим керувати. Міф номер три. Пити сирі яйця – це найкращий спосіб покращити голос. Немає наукових доказів, що сирі яйця впливають на якість голосу. Це більше схоже на міф з кіно чи старовинну традицію. Випий сире яєчко і співай красиву пісеньку. Головне для голосу – це зволоження зв'язок. Зв'язки не мають бути сухими, тому потрібно регулярно пити воду, особливо якщо ви співаєте або багато говорите на сцені, вам треба, щоб з собою була вода, і уникати таких напоїв, які сушать горло. Наприклад, це може бути кава і певні види алкоголю. Вино може висушити ваші зв'язки, вам буде не дуже приємно, коли ви виступаєте.
Також не рекомендується перед виступом на сцені їсти горішки або вживати шоколад з горіхами, тому що це теж може вплинути на звучання вашого голосу. Вони крошаться, і ці маленькі крихті, мо, крихітки, крихітки, таке слово цікаве, ці крихітки можуть потрапити вам на зв'язки, і вам буде дуже і дуже неприємно. Особливо небезпечно перед виступом на сцені пити каву з корицею. От прям кажу вам, не пийте. Тому що от якраз кориця часто потрапляє на зв'язки, висушує їх, і ви починаєте просто відкашлюватись і не можете відкашлятись. Навіщо то вашим глядачам? Правильно, не потрібно. Тому пити треба водичку. Каву можна, але якщо потім п'єте багато води, але точно каву без кориці. Тоді все буде добре. Міф номер чотири. Куріння додає голосу хрипоти, і це звучить привабливо. Є дуже розпіарена реклама Мальборо Ковбоя, який завдяки своїй рекламі вбив просто мільйони людей тим, що подав, що курити це дуже круто, стильно, модно і брутально, і взагалі. І є навіть такий міф, що саме куріння допомагає зробити голос трошки нижчим, хриплим і таким прям приємним, поломаним е- і красивим. Куріння дійсно робить голос хрипким, але це викликано пошкодженням голосових зв'язок і подразненням слизової оболонки. Така хрипота, вона недовговічна і надалі теж може привести до проблем з голосом, які вирішуються вже хірургічним шляхом. Тому чи потрібно курити, щоб говорити красиво, однозначно вам кажу, ні, не потрібно. Бажано не курити. Тому що голос красивіше звучить тоді, коли ви його просто тренуєте, а не коли ви щось додаткове із зовнішнього світу вживаєте, щоб він став краще. Краще буде тоді, коли ця зміна буде йти зсередині взовні, а не навпаки. Міф номер п'ять. Голос не змінюється з віком. З віком голосові зв'язки втрачають еластичність, що може впливати на звучання, проте регулярна практика дозволяє зберігати якість голосу. Дорослим людям важче даються вправи на розвиток їх харизми, на розвиток їх емоційності, але не всім. Чому? Тому що в кожного своя природа, своя генетика. В когось, наприклад, дуже еластичні зв'язки, вони схильні до подражання, і вони навіть можуть пародіювати чиїсь голоси. Навіть в сорок років, тридцять, п'ятдесят, шістдесят для них це може бути доступним, якщо така природа їх організму. Але якщо вже так вийшло, що ваш голос, наприклад, він менш різноманітний, скажімо так, тримається в одному тембрі, то й навіть цей голос можна покращити, якщо регулярно над ним працювати. Тому що, як я й казав раніше, голос – це м'язова пам'ять. Ви тренуєте ваші м'язи. Макроміміка і мікроміміка. Вона впливає на чітке звучання вашого голосу. А робота з тембром так само може зробити його більш приємнішим, більш таким милозвучнішим, я би так це назвав. Тренування голосу, вправи, дихання, постійна активна комунікація – це допомагає підтримувати живе звучання голосу, що заражає інших людей і дуже добре впливає на емоційний стан, не тільки ваш, а ще й людей навколо вас. Міф номер шість. Медичні препарати або льодяники швидко покращують голос. Деякі засоби можуть тимчасово полегшити стан, наприклад, при хрипоті, але вони не вирішують основні проблеми із голосом. Взагалі є е, такі таблетки, я колись чув про них, що ти їх вживаєш і твій голос стає кращим. Скажу чесно, я не використовував жодних таблеток ніколи, ніколи не вживав нічого такого. Чому? Тому що вважаю, що навіщо забруднювати свій організм, якщо в принципі і так можна вивести себе на класне звучання. Є також такий момент, що після того, як вживаєш алкоголь, зранку на наступний день голос може звучати дуже красиво. Це такий алко-войс. Але вживати постійно алкоголь заради гарного голосу – це занадто зайва річ. Краще вміти це робити на тверезу, скажімо так. Тому що тверезість – це дуже прекрасний стан. І я рекомендую не думати навіть в ту сторону, що якась таблетка вам щось вилікує швидко і голос стане таким красивим, що прям неймовірно всім буде. Це все одно, що колоти собі якийсь ботокс або щось додавати, щоб ваша фігура була гарна. У вас природня ваша фігура, якщо ви будете її тренувати, вона буде дуже-дуже красивою, дуже привабливою. Тому що це не тільки візуальний стан, це ще енергія. Енергія, яка йде від людини. Це я зараз кажу про спорт. Коли повертаємось до теми голосу, голос – це енергія, це вібрація, яку ви створюєте в тому світі. Коли ваш голос пропрацьований, уявіть, яку силу вібрації ви віддаєте цьому світу. Ви на нього сильніше впливаєте. Тому ці таблетки – це лише тимчасова штука. Ви взяли зі свого майбутнього і отримали результат. А навіщо брати з майбутнього, якщо можна взяти з цього моменту? Потренувати голос правильно і ефективно і почати говорити на більш повищеному такому рівні, який впливає на інших людей краще, ніж якби ви того не робили. Міф номер сім. Частіше говори, і твоя дикція стане кращим. Перенапруження голосу без відпочинку може призвести до пошкоджень, таких як вузлики або хронічна хрипота, або стомлений голос. Є такий ефект у деяких людей, дехто до мене приходить на навчання, каже, в мене стомлюється голос.
Причина перша і дуже проста. Говорять без правильного дихання. Друга причина. Не використовують резонанс, принцип природного резонансу голосу. Говорять на зв'язках, дуже сильно напружуються, напружують шию, коли намагаються якось інакше сказати. Це дуже-дуже неправильно. Голос, він взагалі йде як струмок, скажімо так. Він має таким промінням з вас виходити, а не через якусь напругу і страждання. Тому і плюс, що в плані постійної розмови, чи вплине це на дикцію? Вплине, якщо ви виступаєте на сцені і у вас, наприклад, уявімо, медична конференція. Я записував озвучку для презентації медиків на медичній конференції. Там в мене було дванадцять, дванадцять спікерів. І там були такі слова, які в житті ти не зустрінеш, ну один раз за все життя ти таке почуєш. В них там тематика дуже і дуже складна в плані вимови. І саме тому ми записували озвучку, а не прямий виступ. Тому що це треба бути дуже-дуже підготовленим спікером, точніше, ведущим українською мовою, забув, вибачайте. Але треба бути дуже підготовленим, щоб вміти вимовляти такі слова в прямому ефірі. Ну, якби я був там ведучим, то я би ще п'ять хвилин сміявся би після кожного спікера, а це б, я думаю, затримувало би виступ, перетворився би на стендап. Тому це дійсно дуже складно. Я дуже сумніваюся, що в повсякденному житті хтось з вас використовує таку велику кількість складних слів. Ви візьміть любу книжку, почитайте її, і, скоріше за всього, ви не використовуєте таку, таку складну риторику, яку використовують навіть в книжках. Тому що еволюція, вона йде до спрощення. Чим легше, тим краще. І люди теж зараз рухаються завдяки цьому всьому своєму досвіду, так, щоб найменше витрачати енергії. Тому робота з простими словами, вона не сильно змінить ваше звучання. А якраз робота з важкими словами, зі скоромовками, з важкими текстами, з промовами, оце може зробити ваш голос кращим, тому що там більш складніша риторика. Так само і вірші деякі є дуже-дуже складні для вимови. Не просто так їх проговорити, але вони дуже потужно впливають на звучання вашого голосу. Міф номер вісім. Голос не залежить від постави. Погана постава стискає дихальні шляхи, це напряму впливає на те, як ви резонуєте, як ви подаєте повітря для того, щоб відбувся резонанс, і зменшує силу вашого голосу. Ще дуже важливий момент є, багато хто звертає увагу з викладачів по голосу на поставу тіла, що має бути рівна постава, розправлені плечі, і тоді ви будете звучати добре. Дуже важливий момент, який люди інколи упускають, це положення вашої голови.
Якщо ви поставите камеру і подивитесь в профіль, як виглядає ваша голова, то ви можете помітити такі моменти, що вона може бути трішки піднята, піднята вгору або трошки опущена нижче. Ви завдяки положенню вашої голови натискаєте на вашу гортань. Якщо ви піднімаєте голову вище, чуєте, змінюється мій голос. Голос змінився. А чому голос змінився? Тому що я розтягнув мою гортань, і тепер мені напружено так говорити. Опускаю голову вниз, повільно, щоб ви почули різницю. Дивлюся вниз, і от мій голос знову стиснутий. І мені важко таким чином. Я можу так говорити, але десь приблизно через п'ять хвилин мені буде вже дискомфортно. Тому що я стиснув свій регістр, і я не даю можливість, хоп, повертаюсь на нормальне положення, я не даю можливість нормально виходити моєму звуку, який я лишаю в гортанному регістрі. Тобто положення вашої голови дуже сильно впливає на звучання голосу. Важливо тримати рівну поставу спину, важливо тримати рівно голову. За цим треба слідкувати, можна ставити навіть собі камеру, дивитись, як взагалі виглядає положення вашої голови. Це дуже-дуже важливо. Що ще важливо, що коли ви виступаєте на сцені, вам треба надихнути, сидіти не можна, треба стояти. Якщо ваша задача, наприклад, ви знімаєте відео і вам потрібно надихнути людей, сидіти не можна. Чому? Тому що сидячи, ви транслюєте інформацію більш структурніше, у вас інший рівень подачі. Якщо ви встаєте на ноги, у вас зовсім інший рівень подачі енергії буде. Запам'ятайте це. Міф номер дев'ять. Щоб покращити голос, потрібно повторювати лише одну вправу. Голос – це комплексний інструмент, що вимагає різноманітного підходу. Робота з диханням, резонаторами, дикцією та емоційністю. Так, дивіться. Без правильного дихання не буде класного тембру. Без чіткої дикції цей класний тембр буде мати, буде втрачати енергію за счет того, що немає чіткості. Тому це і є комплекс, над яким потрібно працювати. І якщо у вас правильно налагоджене дихання, якщо ви використовуєте резонатори і ви керуєте цим під час тренування вашої дикції, що є дуже важливим, то навіть один якийсь інструмент, одна скоромовка, один текст, одна цікава, умовно, цікава вправа, вона буде змінювати ваш голос. До неї можна підійти з абсолютно різних сторін. Це дуже і дуже важливо. Тому треба мати це у своїй увазі, що це комплексна робота, в якій ви під час одного тренування можете фокусуватись на декількох точках одночасно. Щоб навчитись над цим фокусуватись, ви можете записуватись до мене в закритий телеграм-канал. Там я цьому вас буду навчати. Тому регулярні і різноманітні вправи, вони дають значно кращий результат, ніж концентрація на одній техніці в одному стилі.
Ба, до, до речі, дуже популярна помилка моїх учнів, коли працюють з більш складнішими текстами, вони читають їх в своєму голосі. І це популярна річ. Як вмію, так і читаю. Для того, щоб розвинути голос, потрібно змінювати стиль. Треба виходити за рамки вашого комфорту. І лише тоді, коли ви виходите за них, ви назад знову повертаєтесь, і ваш об'єм стає більший. Уявіть собі рамку себе, ви вийшли за рамки, і знову назад повертається ця енергія ваша, і вона більше вашої основи, яка була на старті. От так і виглядає розвиток голосу. Міф номер десять. Техніка голосу – це лише для співаків. Техніка голосу потрібна в багатьох сферах. Публічні виступи, переговори, ведення ефірів. Може це бути виконання пісень, це може бути зйомка відео, де ви є спікером або відеоблогером. Дуже широкий асортимент, де це необхідно. Голос – це основа нашої комунікації. Його якість впливає на те враження, яке ви справляєте з перших секунд, або в цілому. Як ви говорите, так вас люди і сприймають. Це дуже важливий інструмент, якщо ви хочете просувати себе, свій бренд, свою компанію, свій продукт. І техніки співу, вони трошечки, ну я би сказав навіть, це трошки інший підхід до роботи над голосом. Коли люди вміють співати класно, це не факт, що вони вміють класно говорити. Не завжди так. Чому? Тому що акценти трошки змінюються. У вокалі часто дуже великий акцент стоїть конкретно на тому, як звучать ваші резонатори, на резонаторах і резонансі. Як тримати ноту, там розвиваються м'язи дихання, там розвиваються м'язи, які керують висотою і глибиною голосу. Але багато викладачів просто знецінюють роботу над дикцією. А вона є ключовою при об'єднанні правильних технік дихання та роботи з регістром, плюс додавання роботи з дикцією. Якщо це все правильно об'єднати і робити комплексно, тоді ви будете розвивати голос для переговорів, публічних виступів, і він завжди буде вашим надійним помічником. Вам буде легко, легко виступати, легко імпровізувати, бо ви будете впевнені в тому, як ви, як звучить ваш голос і як ви, яке враження ви будете справляти на людей. І після того, як ви виступите, до вас посипляться приємні компліменти, до вас підуть клієнти, за вами підуть люди, тому що ви вплинете на них завдяки своїй вербальній силі. Молодець, що дослухав до кінця і дослухала до кінця. Тепер ви стали більш обізнанішими в цій тематиці. Підведемо підсумок.
Міфи, вони можуть інколи привести нас в таку оману, яка нас зіб'є з основного ключового шляху. Мій принцип полягає в тому, що для результату треба йти прямо. Прямо через ці терні, через свої страхи, через невміння якісь, через ті комплекси, які в нас або нав'язані, або ми виросли в таких умовах, і вони нам заважають проявляти себе, бути собою, рухатись далі, досягати того, чого ми хочемо. Я ваш провідник. Не той провідник, який запропонує вам чаю, кави або постіль, а той провідник, який допоможе вам пройти шлях від невпевненого звучання до дуже класного голосу. Тому що я особисто цей шлях пройшов і продовжую його далі проходити, постійно покращуючи свій інструмент голосовий через різноманітні техніки. Десь можу зайти на уроки вокалу, десь можу сходити на акторську майстерність, десь можу почитати вірші, десь можу почитати ще щось більш глобальніше, по типу якихось творів, але вголос, більш серйозніших, вистав і так далі. Це трошки складніший рівень розвитку. Але в тому плані я це все перепроживаю, пропускаю крізь себе і подаю в більш такому зрозумілому, простому, легкому форматі, який допоможе вам адаптувати це в ваше життя і зробити розвиток голосу стилем, стилем вашого життя. Тому що так воно і є. Якщо ви з цим ідете в довгу дорогу, то цей процес, він постійно-постійно вас покращує. Я це перевірив на собі. І я можу дати це вам. Якщо ви хочете почати тренуватись, ви знаєте, що треба робити. Наступний підкаст ми з вами, я дам оголошення в телеграм-каналі в цьому. Діліться ним з друзями, можете робити публікації в сторіс, відмічайте сторінку цього телеграм-каналу. Чим більше людей буде долучені, тим більше людей будуть обізнанішими в цій тематиці і не будуть себе обмежувати своїми переконаннями. Допоможемо їм стати більш впевненішими в собі. Чому? Тому що від цього буде залежати ваші особисті успіхи. А якщо ви станете успішнішими, кому від того буде погано? З вами був Oleksiy Sdobin, хазяїн харизми. До нових зустрічей!